Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Горобець Ігор Володимирович народився першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селі Смородщина Чутівського району Полтавської області. У дві тисячі п'ятому році закінчив Михайлівську школу та вступив до Полтавського аграрного коледжу управління і права. Жив у Києві, там працював майстром електромонтажних робіт. Наприкінці липня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на військову службу до лав Збройних сил України. Мав звання солдата на посаді старшого навідника другого розрахунку першого самохідного артилерійського взводу третьої самохідної артилерійської батареї дивізіону військової частини А двадцять один двадцять. Загинув двадцятого червня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі бойових дій біля населеного пункту Сіверськ Бахмутського району Донецької області. У воїна залишилися батьки, дружина та сестра.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!